Сьогодні у випуску. Окупанти 5 разів атакували поблизу Роботиного та 9 біля Вербового. Встановлюють буржуйки, купують дрова та збирають хмиз. Як при фронтовому Гуляйполі готуються до зими. Вручення повісток ТЦК та муніципальна варта робитимуть поквартирний обхід. Чи мають законні підстави? У двох муніципальних автобусах в Запоріжжі розмістили портрети колишніх водіїв, які загинули, захищаючи країну. Окупанти 5 разів намагалися відновити втрачене положення біля Роботиного на Запорізькому напрямку. Втім, безуспішно. Про це сказав речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов у щоденному зведенні.
Напрямку ворог 5 разів намагався відновити втрачене положення в районі Роботиного Запорізької
Також українські воїни відбили 9 атак ворога північно-західніше Вербового Запорізької області. Тим часом на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції.
Порожні вулиці, покинуті розбиті будівлі та площі, які заросли травою. Це Гуляйполе, що за 8 кілометрів від лінії фронту. Колись місто із 13-тисячним населенням, нині порожнє. Магазини, аптеки та комунальні підприємства зачинені, а приватні подвір'я пошкоджені ворожими снарядами.
Тут далеко ніхто від підвалів не відходить, обстріли можуть початися будь-якої хвилини. Від цього ніхто не застрахований. 99% населення мешкає саме в підвалах. Ну, це найбільш безпечним, скажімо так, місцем.
Юрій Ясько – один із тих, хто вимушений жити у підвалі, адже його квартира вщент зруйнована. Показує своє спальне місце, яке облаштував біля буржуйки. Чоловік каже, тут ночує сам, загорнувшись у дві ковдри.
У мене там стоїть буржуйка, ну вона оця територію не отаплює. Тобто не вистачає тепла взагалі. Я ото поставив крісло біля буржуйки, бля, ото все моє тепло. Поки вона горить, поки мені тепло.
Якщо дві буржуйки буде, коротше, буду топити оцю і оту, то це все отопиться.
83-річний Олександр Москальов до повномасштабної війни жив у цьому будинку разом із родиною. Розповідає, згодом діти поїхали, а дружина померла, тож нині залишився на самоті. Аби не опалювати велике приміщення, облаштував спальне місце на кухні.
Ну, раніше газ у нас був. Газ, бачите ж, що вийшло. І ми тепер попереробляли на просту плиту, а там сажею запилось і все. Надежда тільки на оцю.
Аби пережити зиму, чоловік заздалегідь готував запаси продуктів, економив гроші, аби закупити дрова та збирав хмиз, аби розтопити буржуйку.
Це із оріха. Ракета вдарила і оріх рознесло. І це вікно розбило, в общем, машину побило мою. І ці гілочки всі я їх порубав, висушив, і оце топлю ним. Світу нема, води нема, того нема. Це виживання.
Більшість людей, які зараз залишились мешкати на території Гуляйполя, це саме пенсіонери. Маломобільних людей, як правило, ми евакуюємо з міста Гуляйполя. Як правило, це Запоріжжя, Дніпропетровська область. З восени почали люди заїжджати сюди, садити огороди і якось налагоджувати, скажімо так, своє життя. Щас наступили холоди, з'їжджають звідси.
Нині в Гуляйполі залишилось близько 1800 жителів. Аби пережити холоди, місцеві самотужки купляють дрова та збирають хмиз. За словами міського голови Сергія Єрмака, один із благодійних фондів зголосився надати допомогу та привезти твердопаливні палети. Потреба є і у буржуйках, адже до повномасштабної війни місто було газифіковане і потреби залишати пічне опалення не було.
На місто Гуляйполе ми отримали 8 буржуйок з Нідерландів. Деякі буржуйки були встановлені в підвалах, а деякі буржуйки були встановлені в приватних будинках. До нас зверталося ще близько 20 осіб, які потребували буржуйки.
Альона Анталуха, Суспільне новини, Запоріжжя.
5 мільйонів гривень на дрони для військових виділили депутати під час чергової сесії Запорізької міськради, яка відбулася 29 листопада. Як розповів Суспільному секретар міськради Анатолій Куртєв, цьогоріч обсяг фінансування програми обороноздатності склав 276 мільйонів гривень. З них більше 32 мільйонів спрямували на закупівлю дронів.
Рішенням прийняли, що 5 мільйонів якраз буде йти на одну із частин, які Саме в нашому напрямку воюють.
Також під час сесії депутати виділили 21,5 мільйон гривень на ремонт захисних споруд у 5 медзакладах. Ще 21 мільйон 300 тисяч гривень на облаштування сховищ на об'єктах водоканалу. Ці роботи виконуватимуть у співфінансуванні з державою. Понад 7 мільйонів гривень спрямували на роботу в аварійному будинку на проспекті Соборному, 234. Підтримали також петицію про проведення громадських слухань щодо бюджету міста на 2024 рік.
З 1 квітня вступає в силу постанова 953, яка суттєво ускладнить надання волонтерами матеріальної допомоги. Це значною мірою медицина, дрони і авто для наших захисників. Відповідно до цієї постанови є така ймовірність, що все утримання Збройних сил України буде триматися на державних коштах. Тому це не є питанням бюджету, це є питанням нашої колективної безпеки. Ми вимагали громадські слухання з єдиною метою, щоб скоротити необов'язкові видатки, тобто не постраждають медицина, зарплати держслужбовців, все, що є важливим, не буде зачеплено. Наша позиція у тому, що завжди є гроші, які можна переглянути, видатки, які можна скоротити.
Як ви пропонуєте це робити зараз? Ну, тобто військовий стан там, є певні там, ну, питання, пов'язані з безпекою містян, тобто як вони що прийшли і що вони, ну, де ви думаєте це робити?
Організувати їх в кожному районі і знайти там укриття хоча б на 130-150 осіб, то ми докладемо всіх можливих зусиль. Я впевнена, міська рада у випадку, якщо ви підтримаєте цю петицію, також допоможе нам з пошуком місця.
Взагалі планували, що бюджет буде йти на слухання депутатів із залученням громадських організацій. Тому повністю буде бюджет розкладений і доведений до спільноти. Але сьогодні проголосували за громадські слухання, там трошки інший механізм. Зараз будемо відпрацьовувати, але обов'язково з соблюденням безпекових умов.
За словами Валерії Морозової, протягом 10 днів після ухвалення рішення про проведення громадських слухань міська рада повинна повідомити дату, місце і час їх проведення. У Запоріжжі представники ТЦК разом з муніципальною вартою здійснюватимуть поквартирний обхід для оповіщення військовозобов'язаних. Зокрема, тих, хто не з'явився до терцентрів комплектування або не став на облік. Про це розповів під час чергової сесії міської ради перший заступник міського голови Олександр Власюк.
Відповідно до закону про мобілізацію, органи місцевого самоврядування повинні повністю Сприяти призову, а також веденню обліку наших військовозобов'язаних громадян. В понеділок провели в районних адміністраціях разом з представниками ТЦК, провели зустрічі з головами ОСББ, з підприємствами всіх форм власності. Наше основне завдання – це не ходити по вулицях, як це там робилось до цього, а централізовано оповістити тих громадян відповідно до списку і розпорядження ТЦК, які не з'явилися з початку війни.
Це було прийнято рішення виконавчим комітетом на рішення Ради оборони і в межах законодавства. Ми повинні залучатися як громада до оповіщення населення щодо мобілізації. Таким чином, в місті створена 21 група, які будуть працювати у всіх районах з залученням поліції, військкоматів і муніципальної варти. Якраз ці представники будуть ходити по домівкам, які будуть надавати адреси саме військкомат і повинні сповіщати о тому, що їм потрібно пройти медичний облік або прийти до військкомату і відмітитися.
Сформовані групи здійснюють поквартирний обхід з 7 до 9 ранку та з 17 до 19 години вечора, сказав Олександр Власюк.
Працівники муніципальної варти самостійно це робити не можуть. Вони можуть лише знаходитися поряд з працівниками центрів комплектування, допомагати їм там, може, з інформування, де які будинки знаходяться, які квартири, де забезпечити охорону громадського порядку. Більше того, заходити в будинки, саме в квартири жителів без дозволу громадян, вони не мають права. Працівники ТЦК заходити в квартиру без дозволу громадян, саме в квартиру, не в будинок багатоетажний, а в квартиру, вони не мають права. Працівники муніципальної варти, також як і працівники ТЦК, затримувати громадян і доставляти в будь-який орган державної влади, в тому числі в саме приміщення ТЦК, ну, да, без згоди громадянина, якщо він говорить, що я не поїду, не мають права.
Він був прикладом істинних цінностей. Так про свого колегу Володимира Невойсу розповідає водій муніципального автобуса Максим Кулик. Чоловік загинув, захищаючи країну 10 червня. Відтепер портрет Володимира розмістили в автобусі, на якому він раніше працював.
Коли я починав працювати тут, знаєте, як щось десь щось не розумієш по техніці даже. Це така людина, якщо запитаєш у нього, він завжди підкаже, допоможе. Він був справжнім прикладом істинних цінностей, розуміння дружби, відданості своїй професії, будь то він тут працював чи там служив.
Дуже гарна людина.
На підприємстві «Запоріжелектротранс» Володимир пропрацював більше 5 років, розповідає його колега Роман Макаренко. Та у перші місяці війни добровільно пішов на фронт.
Хоча він був за фахом моряк, але все одно пішов у сухопутні війська, бо він був старшиною, тобто сержантом. І довго він був на нашому запорізькому напрямку, потім їх передислоцювали на схід, і там він і загинув.
Пам'ятають Володимира й деякі пасажири.
Це добра ініціатива, щоб такі плакати були не тільки на цьому маршруті, а й на інших.
В іншому автобусі розмістили портрет Юрія Кучерявого. Чоловік пішов служити добровольцем з початку повномасштабного вторгнення. Загинув цьогоріч 14 жовтня, розповідає водій Олександр Лапін.
Юра был как человек очень замечательный, отзывчивый, всегда приходил на помощь, советы давал по работе. За него никто плохого слова не может сказать. То есть это человек, на которого стоило равняться. И многие равнялись.
Звістку про втрату ще одного колеги Сергія Аврамова працівники «Запоріжжяелектротрансу» отримали кілька днів тому. На фронт чоловік з перших днів вторгнення пішов служити артилеристом. Загинув Сергій 25 листопада, рятуючи поранених побратимів, розповідає Роман Макаренко.
Він був постійно життєрадісний. Навіть коли приїжджав сюди, він не подавав ніякого виду, що йому там десь щемить і болить. Звісно, казав, що тут краще, ніж там.
Роман Макаренко каже, портрет Сергія Аврамова незабаром також з'явиться в одному з муніципальних автобусів. Чоловік розповідає, містянам сподобалася ця ініціатива.
Один раз у мене було, підійшла жінка, це я працював 17-й маршрут, на кінцевій зупинці арматурний завод, підійшла жінка, сказала: передайте всім своїм колегам, ми вам вдячні за вашого героя. Ми раді, що у нас є такі люди.
Я вже давно на це звернув увагу, і це досить добре, що вшанували героя, який працював на цьому маршруті, який пішов захищати Україну. Це дуже добре. І це, добра ініціатива, яка має бути. Це моя думка.
Загалом захищати країну пішло 25 водіїв підприємства «Запоріжелектротранс», сказав Максим Кулик. Єлизавета Баздарєва, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.